Українці знову об'єднались навколо рідного слова. Традиційно двадцять сьомого жовтня, в День української писемності, всією країною писали радіодиктант національної єдності. Тисячі людей по всьому світу взяли в руки ручки, щоб водночас перевірити не лише свої знання мови, а й відчуття єдності. У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича ця подія зібрала сотні студентів та викладачів у теплій святковій атмосфері українського слова. Як все відбулось, за мить у нашому сюжеті. двадцять сьомого жовтня українці знову сіли за парти. Хтось удома, хтось на роботі, а хтось в університетській аудиторії. Радіодиктант національної єдності цьогоріч зібрав сотні чернівчан у стінах Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Я пишу диктант уже не вперше, це вже десь мій п'ятий, шостий диктант, бо ми так само писали раніше в школі, ми це пишемо і в університеті. І тому я радий, що є така традиція. Мені дійсно подобається, що вдається об'єднувати ем, ну, дійсно українців по всьому світу, по всій Україні. Це всі пишуть. Е, минулого року я бачив сюжет, як це писали люди на окупованих, тимчасово окупованих територіях. Це дійсно дуже цінно. І я сподіваюся про те, що це тільки буде продовжуватись, наростати, наростати.
Мені дуже сподобався текст, і як до цього казав, він був дуже глибокий. Ця тема є важливою сьогоденні. Сподобалась, я хочу долучатися кожного року і до цього долучалася. Це є важливим.
Аудиторії філологічного факультету були переповнені. Охочих приєднатись до акції виявилось більше, ніж місць. Але незважаючи на локацію, писали всі. Бо головне тут не оцінка, а спільність і тепло, яке народжується між рядками.
Мені дуже сподобалося, що була повністю забита аудиторія, було дуже багато студентів, і з усіма, з ким ми спілкувалися, то всі йшли добровільно, всі було цікаво. Ми дійсно сьогодні вже на парах спілкувалися про те, що всі чекають на цей радіодиктант, і дуже ми хотіли написати, тому раділи, що ми пишемо це всі разом.
За словами ректора Чернівецького національного університету Руслана Білоскурського, День української писемності – це втілення вдячності.
Зобов'язання. Кожен бажаючий міг долучитись логічного факультету чи іншого факультету.
Адже поки одні можуть спокійно сісти за парти, інші виборюють це право на передовій.
В той час, коли триває повномасштабна війна, для нас, чернівчан, ті, які знаходимося у відносній безпеці, це в тому числі є великий акт солідарності з тими людьми, які буквально щодня в надзвичайно важких умовах виборюють наше право спілкуватися українською мовою, виборюють право не ховатися, коли ми вживаємо українську мову.
Для філологів радіодиктант національної єдності – це не просто завдання з орфографії, це дзеркало часу, адже навіть складні слова, які ще недавно здавались чужими, сьогодні стали частиною нашої мови.
Диктант мав символічну назву Дуже актуальну і сучасну, треба жити. Якщо говорити про е, правописні моменти диктанту, то я б не сказала, що це був диктант чи перенасичений розділовими знаками, чи з важкими орфограмами, оскільки ті ем, слова важкі, як нам здається, у написанні, вони увійшли уже у наше життя, і балістична ракета, і інтерсіті, і я впевнена, що сучасна молодь, і не тільки молодь, впоралася з написанням.
У День української писемності та мови Чернівецький університет перетворився на справжню оселю українського духу.
Наші викладачі, вони навіть певним чином одягнули вишиванки, тому що це є свято. Адже якщо студенти дивляться на викладачів, які є для них отим зразком, то і вони теж тягнуться. Ви бачили, яка була приємна атмосфера, тобто як викладачі їх спонукали до цього диктанту.
Для викладачів написання диктанту – це своєрідна подорож у минуле, мить, коли можна знову відчути себе студентом, згадати перші уроки мови і знову пережити просте, але щире хвилювання.
Я вже давно не писав диктанти, і кожен раз це трішечки повертає, повертає в шкільні часи, це повертає тебе в те відчуття, коли ти пишеш і відчуваєш себе учнем, студентом. Це надзвичайно приємно. І хочу відзначити, що сам диктант був надзвичайно глибоким, надзвичайно актуальним, і дійсно це було дуже-дуже чудово.
Це не контрольна робота, і помилки тут не грають великої ролі, що це те, що об'єднало сьогодні нас у цій аудиторії, ошатній аудиторії нашого прекрасного філологічного факультету. Ми відчули себе у ролі студентів, і, ви знаєте, я зробила висновок, що наступного разу лекцію я буду читати трошечки повільніше.
Щороку радіодиктант національної єдності доводить: українська мова жива, поки її пишуть серцем.
Величезна аудиторія збирається. Мені цікаво, скільки в цьому році, яку, яку цифру ми почуємо, тому що в минулому році буквально півмільйона людей писали цей диктант. Важливим є те, щоб ми відчували свої коріння, щоб ми в цей період, власне, й диктант так називався, «Треба жити», правда, щоб ми відчували, що ми повинні бути, ми повинні тривати і повинні робити свою справу кожен на своєму рівні.
Радіодиктант національної єдності знову довів: українське слово – це не просто мова, це наша зброя, сила та пам'ять. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.